Привіт! З вами знову я, Анастасія Степанова, шеф-кондитер французької кулінарної школи le cordon bleu, шеф-кондитер ресторану «Белкін» та засновниця atelier номер вісім. Якщо ви думаєте, що десерт не вартий окремої уваги, то сьогодні ми вам доведемо протилежне. Сьогодні ми будемо готувати один з моїх найулюбленіших рецептів, і це лимонний тарт. Для основи нам потрібне борошно. Візьмемо мигдалеве та звичайне. А ще цукор та цукрова пудра. Багато яєць. І, звісно, лимони. І, звичайно, нам не обійтись без масла. До речі, це мій найулюбленіший бренд. Його важко знайти, але у WINETIME він є, чому я дуже рада. Також візьмемо желатин та сіль. Ну що, поїхали готувати? Починаємо приготування з пісочного тіста. Для початку ми беремо борошно звичайне, борошно мигдалеве, цукрову пудру, а також дрібку солі. Беремо насадку віничок і перемішуємо. Тепер ріжемо масло. Масло має бути якісне, вісімдесят два відсотки і холодне. Нарізаємо масло ось такими невеличкими кубиками. Знову беремо насадку лопатка і перемішуємо тісто до отримання крихти на невеликій швидкості. Якщо у вас немає міксера, ви можете всі ці маніпуляції зробити вручну, просто перетирати масло пальчиками з сухими інгредієнтами. У вас має вийти ось така крихта, однорідна, без шматочків масла. І додаємо яйце. Трошки перемішаємо вручну, а потім закінчимо в міксері. Довго перемішувати тісто не треба, як тільки воно стало однорідним, зупиняємося. Тепер для того, щоб наше тісто було максимально однорідним, робимо наступне. І ось можете порівняти стан тіста після наших маніпуляцій. Гладеньке, однорідне, ідеальне. Так, беремо кільце і в кільце вкладаємо тісто. Для чого ми це робимо? Для того, щоб потім нам було набагато легше його розкачувати. Намагаємося розподілити тісто максимально рівно. Та кладемо в холодильник на півгодинки. Перед тим, як вичавити сік з лимонів, знімемо цедру. Можете брати сушену, але свіжа набагато краще. Ну що ж, починаємо чавити лимони. До речі, маленький лайфхак. Щоб вони краще віддавали сік, треба їх підігріти в мікрохвильовці і ось так трошки розчавити. Всього на рецепт нам знадобиться десь двісті тридцять — двісті п'ятдесят грам соку. Це для крему та для меренги. Беремо маленьке сіточко і проціджуємо. Для випікання нам знадобиться ось така форма. В мене двадцять чотири сантиметри. І перед тим, як вкласти тісто, треба змастити маслом. До речі, форма має бути роз'ємна, щоб ви могли свій коржик дістати. Дістала наше охолоджене тісто і будемо розкачувати. Якщо у вас форма двадцять чотири сантиметри, вам треба розкачати саме тісто десь на п'ять сантиметрів більше, або два-три пальці. Так, тепер найскладніше. Тепер треба намотати обережно на скалку тісто і перенести його в форму.
Оп. Намагаємося вкладати прямо до дна, щоб в нас був такий прямий кут. Беремо скалку і ось так проходимось. Зайве забираємо. І ось так обережно притискаємо до стінок форми і тим самим трошечки ось ці наші верхушечки підіймаємо. Ми вклали наше тісто, в нас є кут дев'яносто градусів, тому наш тарт випечеться гарненьким. Для того, щоб наш тарт не вздувся під час випікання, наколюємо дно виделкою. Ставимо випікатися на сто шістдесят градусів двадцять-тридцять хвилин. Поки печеться наша основа для тарту, ми приготуємо меренгу. Для цього нам потрібен сироп, який складається з цукру та лимонного соку, та білки. Ставимо наш сироп на плиту та доводимо до ста двадцяти одного градуса. Поки готується наш сироп, ми вже починаємо збивати білки на невеликій швидкості. Ось такої консистенції має бути білок на моменті, коли ми будемо додавати сироп. А тепер нарешті приготуємо лимонний курд. Для цього спочатку підготуємо вершкове масло, знову нарізаємо ось такими невеличкими кубиками. Тепер в окремій мисці змішуємо яйця та цукор і збиваємо. Масло ми підготували, яйця з цукром збили, тепер в окрему мисочку наливаємо лимонний сік. Підготуємо желатин. Нам потрібно чотири грами желатину і двадцять п'ять мілілітрів води. Перемішуємо і залишаємо желатин набухнути. Починаємо готувати наш крем. У нас вже все підготовлено. Тут у нас цукор з яйцями, желатин, підготовлене масло і лимонний сік. Як тільки лимонний сік закипів, виливаємо його в нашу цукрову суміш. При цьому постійно помішуємо. Після чого повертаємо всю суміш назад в кастрюльку. Ставимо на середній вогонь і постійно помішуємо. Як тільки побачили перший буль, переливаємо на масло і пробиваємо блендером. І виливаємо наш гарячий курд в нашу основу. Кладемо в холодильник, щоб крем застиг. Після того, як ми додали сироп до білків, меренга має повністю охолонути. Перекладаємо меренгу в кондитерський мішок. Насадочку обирайте будь-яку. Після того, як крем застиг, декоруємо. Фінально підрум'янимо наш тарт. Ну що, наш тарт готовий. М-м. М. Ні, це не смачно, ні. Не куштуйте. М-м.